Іде війна своїм кривавим кроком. Ординці нищать села і міста, та у боях запеклих і жорстоких Народ на захист батьківщини став. Все чаша горя повниця повінця. Не можна люди звикнути до втрат, болить душа за кожного вкраїнця, та смерть дітей болючий шестократ. Мирають діти, як звучить це дико, кого тепер смерть їхня не прийме. І крикнуть хочеться нелюдським криком, щоб світ стригнувся і в жалості завмер. Вмирають діти, українські діти, дивитись на таке немає сил, і вже із спотобіччя з того світу ми чуємо їхні тихі голоси. Умирають діти, Тут у небо димне, бо навіть сонце ворог їм закрив, летять у піднебесі клином дивним, махаючи руками замість крил. безгрішні душі, чисті, непорочні, у рань небесний всі вони летять, і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.